Шестиступенева механіка, запускається з кнопочки і поїхали по бардачкам. Раз бардачок, два бардачок, три бардачок, чотири бардачок, п'ять бардачок. Тут у нас, до речі, магнітолка штатна. Так, п'ять бардачок, шість бардачок. Тут у нас сервісна книга, плюс сервісна книга на газ. Далі, сім бардачок. А це у нас вже ді ві ді-шка. Чому ді ві ді-шка? Зараз покажу. Ауксики. ді ві ді-шка, ауксики. Нащо це все? Не зрозуміло. Я вам зараз показую. Ляпс. А в цьому автомобілі також є моніторчики в підголовниках. Уявіть собі. Столики, підстаканчики, моніторчик, дітки сидять, телек дивляться, чайочок попивають, все супер класно. Плюс до всього, бачите, ползуночки. Ці окремі всі сідушки, вони їздять, рівна підлога, висока посадка і шикарний стан, дивіться. Просто прекрасний стан автомобільчик має. Ізофікси для кріплення дитячих крісел, столики, підлокітники для водія, шторочки на вікнах задніх. Це також все є. Плюс до всього, за що цей автомобіль ще можна взяти? За те, що у нього додаткові сьомі місця, і вони у нас так складені в багажничку. Зйомний фаркоп. Плюс, я так розумію, це країна, з якої привозились, але це не точно. Аптечка є, так? Подивимося, запаска є? Ні, тут у нас газовий балон. Запаски нема. Тож, друзі, за ціною цей автомобіль буде коштувати шість двісті. шість двісті. Тобто, якщо ви саме шукаєте саме такий автомобіль, щоб не дизель, а газ, бензин був. Ось прекрасний варіант. Гума практично нова. Вообще. Тож, друзі, чекаємо на тебе. Машина дійсно цікава, ціна класна, рік сьомий, газ, бензин.